Привіт, малята! Давайте з вами вивчимо лічилку про гроші. А що таке гроші, діти? Гроші – це те, чим люди розплачуються за товари та послуги. Одна монетка – це початок, друга стрибає до неї завзято. Три й чотири дзвонять гучніш, п'ять у скарбничці вже веселіш. Гривню до гривні в скриньку кладу, мрію я світлу собі поведу. А ще нагадаю, не витрачати, треба частинку завжди залишати. Давайте ще раз повторимо. Одна монетка – це початок, друга стрибає до неї завзято. Три й чотири дзвонять гучніш, п'ять у скарбничці вже веселіш. Гривню до гривні в скриньку кладу, мрію я світлу собі поведу. А ще нагадаю, не витрачати, треба частинку завжди залишати. А тепер самостійно. Дякую за увагу! Чекаю на відеозаписи ваших лічилок.